Вітаю, колеги! Хочу вас познайомити із інструментами екосистеми МРІЯ, які допоможуть вам сформувати табель навчальних досягнень учнів закладу та відправити їх батькам. Зайдемо на довільний якийсь клас, ви обираєте журнали. У вас, як класних керівників, буде журнал вашого класу, у мене як адміністратора журнали всієї школи, і натискаємо на розділ «Зведена успішність». Наразі ви бачите, що в першому семестрі поки що в журналах оцінки не стоять, тому що оцінок 0 з 18. Перше, що ви робите, це налаштовуєте вигляд. Для того, щоб налаштувати вигляд, в першу чергу ми забираємо з вами із табеля годину спілкування. Далі забираємо алгебру та геометрію і залишаємо предмет математика. Всі інші предмети ми зберігаємо зміни. Рішення педагогічної ради ми введемо з вами на завершення навчального року. Це стосується 10 класів, де є табелі, тому що в 11-му вже свідоцтво про здобуття повної освіти. Зберігаємо наші зміни і хочемо відправити учням табель. Для прикладу, візьмемо довільного учня когось і натискаємо літачок справа в куточку «Надіслати». Якщо ви обираєте перший семестр, ви вже знаєте точно, що у вас у всіх учнів заповнені табелі, і вони всі правильні, ви можете автоматично, ось так як я показала, обрати весь клас і надіслати за секунду всьому класу, батькам і дітям їхні табелі. Можна обрати лише конкретно когось одного, якусь одну дитину. От, для прикладу, я обираю одну дитину, натискаю, і ви бачите, що в мене з'явилося віконечко, що табель надіслано. Також можна і експортувати табель, просто взяти, подивитися, чи правильно ви його налаштували, цей табель. Табель сформується, і ви побачите, він іде такий стандартний, як колись ми з вами купували. Наразі бачимо, тут стоїть одна оцінка, можете перевірити, чи є всі предмети. Зверніть увагу, що алгебри, геометрії немає і години спілкування немає, тому що ми її прикрили і в табель цей предмет уже не виставляється.